Як ти могла не здогадатися? Дивуються всі, коли я розказую їм цю історію. Це ж ясно, як божий день. Може, комусь і ясно, а я довіряла чоловікові, ми ж родина, то як це могло статися, тим більше, що ми разом якісь 7 років? Так, за цей час можна багато чого зрозуміти, що ти хочеш від життя і з ким ти хочеш це життя провести. Я тільки укріплювалася в думці, що Іван – моя людина, я йому довіряю і хочу з ним жити до старості, ростити дітей та дочекатися онуків. Ми будували власний дім, бо вірили, що наші діти мають мати власний простір, подвір'я і домашніх улюбленців. Я категорично проти тримати тварин в квартирі, і Іван зі мною згідний. Ми мріяли посадити сад, щоб мати свої яблука і багато видів черешень. Коли Іван працював в Польщі, то він побачив, які бувають різні сорти черешень, і мріяв купити саджанців і звідти привезти. То коли ви живете в такій атмосфері, в таких планах, то де має закрастися думка, що у вас не все гаразд? Ми купили ділянку і вже заклали сад та залили фундамент. Я вирішила, що буду їздити з ним на роботу, щоб пришвидшити сам процес зведення будинку. Якщо чесно, то це не дуже вигідно, оскільки ми знімали квартиру, а це доволі дорого. Це ж не живеш на фермі або з 5 жінками. Але ми йшли на такі витрати, бо були разом. А коли я зрозуміла, що при надії, то вирішила, що треба берегтися. Я вже була вдома, а Іван мені сказав. Я вирішив, що поїду далі, в Норвегію, хоч і надовго, але за кілька років я зароблю стільки, що вже вас не покину. Тоді я це сприйняла нормально, бо хотіла, аби наша дитина росла в нашому будинку. Далі на мене звалилося будівництво хати і поява дитини. Скажу чесно, про чоловіка згадувала лише тоді, коли не вистачало грошей на будову. Іван дзвонив, говорив з малим по телефону, тішився, що той каже «тато» перше, ніж мама, контролював процес будівництва, казав все знімати та пересилати йому фото. Пройшло 3 роки, і я думала, що він вернеться, але чоловік не спішив. Ти молодець, що звела хату, але треба ще й ремонт зробити, тому я ще на рік залишуся. За роком пішов другий, далі третій. Мама моя почала бити на сполох, мовляв, чоловіка нема в хаті, а ти собі сидиш. Мамо, він працює, а не займається дурницями. Лідо, чоловіка нема вдома 6 років, ти хоч трохи думаєш головою.
Я знаю свого чоловіка. Чого я мала думати щось на нього, коли сама була йому вірна всі ці роки? В мене й думки не закралося хоч на когось глянути. У мене було купа клопотів, бо дитина росла, будинок доходив до ладу, а тепер треба було меблі вибирати. Тим більше, що Іван дзвонив мало не щодня, щоб розпитати, як ми та що робимо. Аж потім гульк, він телефонує раз в тиждень. Я тоді була забігана, чи то малий прихворів, чи ще щось, і не дуже звернула уваги, що Іван так довго не телефонує. Потім сама почала дзвонити, а він так неохоче говорить, мовчить, погляд ховає. Що сталося? Питаю. У тебе все добре, ти захворів? Ні, все нормально, не хвилюйся. То й добре. А потім через місяць він мені каже, що втомився від такого життя і не вернеться до нас. Ви уявляєте? Як втомився? Питаю я його. Ти ж сам наполіг на тому, щоб так жити. Я тобі вже 100 разів казала їхати додому, а ти все відкладав. А тепер втомився? Дитина тебе бачить лиш крізь телефон, то вона не втомилася. Я не втомилася жити 6 років без чоловіка і будувати хату. Виключив і все. А тепер всі кажуть, що то було очевидно, що він не сам, бо чоловіки вони не здатні довго бути самі. Хто це каже? Говорила я тоді. Є якась статистика. Чоловік не має совісті, що ви таке говорите. Я була певна на 1000%, що мій чоловік абсолютно інший, що він серцем і душею з нами, так само, як ми з ним. Просто не розумію, як таке сталося. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.